Хто з них? А ну покажи пальці. А хто ще говорив?
Ні, я чекаю, я чекаю, не чекаю.
Що що? Дай закон? Добрий день, інспектор.
Можна вас чекати?
Можна самому чоловікові їхати? Ні, не можна. Ви його зараз затримуєте.
Ні, ні.
Е, тоді чого він чекає?
Я хочу бачити, коли він заїхав, коли даний автомобіль заїхав на територію України.
А ви зараз е, уповноважені таможні? Покажіть е, ваше посвідчення таможенника. Інспектор, будь ласка.
Я не зобов'язаний показувати таможника, бо в мене його нема.
Не зобов'язані? Будь ласка. Ви його зупинили, ви до нього зверталися, так?
Да.
Закрийте двері.
Запитай інспектор, що він показав посвідчення таможенника. Тоді давайте ваше службове посвідчення, інспектор.
Так, спокійно, будь ласка.
Сірий, скажи йому, він, він до тебе говорив?
Не теж не покажу, не говорив, не показував, не пред'явив.
Говорив? А чого?
Не знаю, не пред'явив.
Ти, ти питався? А чому ви на першу вимогу громадянина України не показали йому посвідчення своє службове?
Можете пред'явити?
Ви мене просили посвідчення?
Да, я просив, ви не чули просто. Ви сказали, що ви не чуєте.
Я не чув, може.
Ну так перепитати треба.
Ну, то що я вам не покажу посвідчення? Там...
Ні, він не показує.
Я вам не покажу.
Показує той інспектор, котрий зі мною говорив, а він утік.
Я вам не покажу. Я вам не покажу те посвідчення таможника, бо я його не маю.
Ну, то зупинили.
А інспектор Д П С у мене є.
А ви ж сказали, що маєте претензії до таможні.
Колеги.
Ви ж перше мені сказали, що...
Я...
Що собі не буде?
Да.
Що ви говорите?
Ви мені сказали перше.
Що ви говорите?
Що ви маєте теж.
Що що?
Ви маєте сказали, що маєте до, до таможні теж.
Сказав, що одна структура з першого, з першого цього.
Ні.
Січня нова структура, нова структура М В С прикордонна служба.
М-м. Ще нема.
Це одна структура.
Ще нема, добре. Читайте. Кукурудзяк Василь Михайлович дійсно до, до двадцять дев'ятого, чекайте, секундочку, секунду.
Кукурудзяк Василь Михайлович.
Перебуває е, на посаді, на посаді, посвідчення дозволено перебуває на посаді заступника командира взводу Д П С ДАІ.
Так точно.
Так. Я не бачу, що пише. Е, перебуває на посаді таможні.
Ви що, мене знімаєте чи що?
Так, я вас зніму.
Якщо дана це буде оприлюднено в засобах масової інформації, я на вас подам у суд. Будь ласка, документи громадянина України покажіть.
Питань нема. Без питань. Е, в нас паспортний режим.
Ви поки ви мене знімаєте?
Ви мене...
У нас не паспортний режим.
Добре, інспектор. Стаття.
Ви хто будете?
Е, громадянин.
Громадянин України?
Я просто громадянин.
Ви просто громадянин.
А вам яка різниця, якої країни я громадянин, скажіть?
На мені нема різниці. Ви чого прийшли і мене знімаєте?
А чому ви кажете громадянин України?
Ви чого до мене підійшли і мене знімаєте?
Я не маю права? У нас робота міліції є гласною.
Відійдіть. Закрийте двері, будь ласка. От службовому.
Я їх не відкривав.
Службов... Е, закрийте двері, Вась!
Що? Тоді ми поїхали, до побачення, інспектор.
Закрий двері.
Що собі не буде? Що що?
Я вам сказав, ви поїдете. Це розцінювати, як не зупинка.
Ви мене не зупиняли, зупиняв той інспектор котрий втік.
Інспектор.
Дякую, гарно вас теж заступають.
Ви мене не
Інспектор.
Я вам, я вам ясно сказав, що буде
зупиняли, інспектор.
Е, так.
оприлюднено в засобах масової інформації, я на вас жалобу напишу.
Сьогодні вечором. Без питань.
І подам у суд.
Добре.
Зрозуміли?
Добре.
Зрозуміли ви мене? Ви мене добре бачите?
Добре, інспектор. Так, добре, добре.
Кукурудзяк моє прізвище, ваше як прізвище?
Я знаю, записано. А вам яка різниця, яке моє прізвище?
А вам що, різниця до мене є?
Е, я Запитав ваше прізвище? От він запитав у вас службове посвідчення. Він зачитав на камеру.
А ви мені по щось, ви мені щось передавали, якісь документи для перевірки?
Я вам показував, я вам показував.
Я взагалі, що ви, я нічого не бачу.
Придив.
Ви мені через вікно показували, вікно грязне.
Як не бачили? Не бачили, бо відео не зняли, я вам показував.
Вікно грязне було, я не бачив.
Він пред'явив вам?
Подивіться, як відкрити, я відкрив себе.
Будь ласка, покажіть, я не бачу.
Я відкрив себе.
Він що, громадянин Польщі?
Яка вам різниця?
Чи чого він їде керує на польському автомобілі?
А він не має права керувати на польському?
Як він? Не має права він керувати.
Це має керувати.
Я ж вам показував.
Не має він права керувати.
Чому?
Громадянин України має право керувати на польській машині, якщо поляк збоку.
Так. Ні. А якщо він писаний, він може бути тільки добу?
Як? Він, якщо він вписаний в польський техпаспорт, він без поляка може керувати тільки по території Польщі.
Ні.
Що ні?
Ні.
Ви дослухайте мене, і я вам...
Я... Добре.
Що ви ні? Ви скажіть ні, покажіть мені митну, де написано.
А ви мені покажіть теж.
Якщо машина зареєстрована на фірму, чи в, на, в оренді на фірмі, він право має їхати, якщо виїжджає з одної таможні і заїжджає в ту саму таможню п'ять днів, якщо виїжджає в Польщу, їде в Мамалигу, наприклад, десять днів.
Так. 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 Так.
А без поляка і без документів, що машина на фірмі, він працює на фірмі.
Добре, машина на фірмі.
Є фірма, я ж показував.
Так, він працює на фірмі.
Я бачу договора оренди і тому
А чому я
Е, ми зараз
подібне.
маю з собою
дивіться.
Я працівник міліції, я,
договір возити?
Інспектор, так.
ви повинні мені, ви хочете їхати на польській машині?
Я не
Ви повинні мені...
Інспектор.
зобов'язаний з собою возити. Ніякий договір.
А як мені перевірити на дорозі?
Я їду проїздом, я не можу. Я...
Ви не... Я не можу, так?
Інспектор.
Наприклад, я не можу перевірити на дорозі.
Це не ваші компетенції, інспектор, перевіряти.
А в чиїй компетенції?
Е, яка вам різниця, де він працює, скажіть?
А в чиїй компетенції? Як? Мені нема різниці.
А ви, а ви скажіть, що ви, е,
Просто щоб автомобіль пересувався по території України законно, я повинен це перевіряти, законність перебування на території України. Як я не...
ви повинні перевіряти.
Ну а що ні?
Не ви, а таможня служба, інспектор.
Таможня, таможня.
Таможня в тому випадку вже перевіряє, коли він виїжджає. Що вам
Його
Я не почув.
це закон України про міліцію
проблеми. Він другий раз порушує.
Там не вписано.
читайте?
Так, яка стаття, будь ласка?
Я не знаю статті.
Ви маєте знати закон України про міліцію на пам'ять, інспектор.
Треба піднімати і читати.
Ваша внутрішня інструкція три одиниці. Ви її знаєте на пам'ять.
Та внутрішня інструкція Д П С, а це не, не по лінії ГАІ його, я йому кажу, міліція.
Закон України про міліцію. Ви не міліція зараз. Ну ви маєте знати. Ви ж працюєте на дорозі, ви тепер кажете йому про закон України про міліцію, а статтю не знаєте, інспектор.
Що знати?
Це ж, це ж буде, Ютуб буде кишити цим.
Ви...
Що ви не розумієте? Це буде, знаєте, скільки просмотрів, що ви не знаєте закон України про міліцію.
Подам у суд на вас.
Без питань подавайте в суд. Я не маю нічого проти.
Будьте здорові, ви поки що не їдете.
Чому?
Я визиваю групу.
Яку групу?
Оперативно.
Ви мене затримати
Що?
Він їде, документи не показує, їде на машині,
більше п'ятнадцять минут.
Як?
Я
документи не
Покажи
показав
показує.
документи.
документи.
Я не бачу документи.
Я показав документи, що перше показав.
Інспектор, ходіть сюди. Третій раз показати документи. Дивіться, інспектор. Який раз вам показувати документи? Водійське посвідчення є? Є водійське посвідчення.
Категорія ви зазначили.
Чекайте, я не бачу.
Що, що?
Я не знаю.
А тримай сильно.
Ні, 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 інспектор, ви не бачите?
Я не бачу так. Хочу записати.
Ні, а як ви будете записувати, як ви не бачите, скажіть?
А, я хочу перевіряти, я хочу перевіряти законність перебування автомобіля на території України.
Дай сюди. Ні, переписувати ніякі дані я не дозволяю.
А це ви не маєте права. Будь ласка, покажіть.
Так, так. Ти дозволяєш переписувати дані будь-які
Давай.
А чому далі може, мене хоч не бачить пару.
свої, фактично?
Ні.
Ні, потім буде база, потім буде ліва база твоєї машини.
Пред'явіть, будь ласка, посвідчення водія, пан водій.
Він пред'являв
Я вам
Я не
три рази, я
показував. Я вам
бачив, я не бачив,
чекаю зором
показував перші два рази.
я не бачив,
Пішов показував.
Ні.
я не бачив. Ви зобов'язані тримати до тих пір, поки я не перепишу дані.
Мене зупиняли не ви, по-перше.
Ні.
А може я не хочу на вас протокол писати?
Вот. Інспектор.
За те, що ви їхали без ремня безпеки.
Тут ви не праві.
Я їхав за ним, мене
Тут ви не праві.
Я не бачу, що ви їхали.
попросив, мене попросив інспектор.
Ви були не пристебнуті. Ви були не пристебнуті.
Інспектор.
Чекай, мене попросив
Серий.
Посвідчення водія покажіть.
інспектор, вийди з машини, відкрити капот. Я відкрив капот, я відстібнув.
Серий, чекай. Серий, Серий. Чекай секунду.
Він боягуз.
Та хто з них боягуз, інтересно?
Посвідчення водія пред'явіть, пан водій.
Хто? Що? А хто боягуз?
Пан водій, посвідчення водія пред'явіть.
Він пред'являв. Для чого вам посвідчення водія?
Шановний, а як воно пред'являється?
Запитай.
Він має тримати то посвідчення водія до тих пір, я ще раз говорю, він має тримати посвідчення водія до тих пір, поки я не перепишу його дані.
Для чого? Скажіть, для чого? Хочете написати на нього протокол? Хочете написати протокол? Добре. Закон України про міліцію, стаття дванадцять. Перевіряти е, будь-які фактичні дані громадянин ви маєте тільки тоді, коли ви підозрюєте їх у вчиненні правопорушення. Ви його підозрюєте в вчиненні.
Він керував автомобілем без ремня безпеки.
двісті п'ятдесят.
Неправда.
Чекай.
Для цього є суд, і там ми будемо з вами зустрічатися.
Ні, інспектор. Секундочку. двісті п'ятдесят.
Напишіть на мене скаргу, що я на вас написав протокол.
Ні, ні, ні. Ні, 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 ні.
Не на вас, а на інспектор ти не зупиняв.
Ну, на того інспектора.
Правильно, він мене попросив вийти з машини, відкрити
Інспектор.
Так, так, так.
йому капот. Я вийшов, відкрив капот. Чому я маю, як я маю з ремнем вийти до нього відкрити капот?
Інспектор.
Ви керували без ремня безпеки, інспектор мені сказав.
Добре.
Нема проблем.
Інспектор, двісті п'ятдесят перша стаття, ви повинні показати фото, відеофіксацію або показання двох свідків. двісті п'ятдесят перша стаття Кодексу України про адмінправопорушення. Будь ласка.
Я вам не зобов'язаний нічого показувати.
Фото. Кажи, Серий, двісті п'ятдесят перша стаття.
І вам теж я не
двісті п'ятдесят перша стаття.
Як ти зобов'язаний?
зобов'язаний нічого показувати. Ні.
Кодекс України про адмінправопорушення.
Не зобов'язаний я нічого показувати.
Тебе хто зупиняв? Який інспектор?
Вот інспектор.
Ми з цим інспектором не будемо говорити.
Що я вам повинен показати?
Ідемо. Ви його не зупиняли?
Що що?
Ви його не зупиняли?
Я його зупиняв, яка
Ні.
Не зупиняли, ви
Хто зупиняв?
різниця, я його
мене не
Є
зупиняв, чи ви зупиняли.
зупиняли, інспектор вот
різниця, є різниця, хто зупиняв.
Я з ним розмовляв, я з ним спілкувався.
І що?
Вот інспектор хто зупинив люди.
Вот,
Вот.
Ну.
він.
Він зразу пішов, прийшли ви.
Вас він не...
Ну, да.
Попросив відкрити капот, я відкрив капот, показав, що все в порядку, прийшли ви.
Так, так. Так. В порядку номер кузова, але не в порядку ті документи, які ви повинні пред'явити для того, щоб нам знати, чи ви законно ним керуєте.
Які вам документи треба, щоб знати, чи він законно керує?
Я повторюю ще раз, я вам казав.
Повторюйте.
Я з вами спілкуюся, що з ним. Я взагалі вас не знаю.
Питай, Сергій.
Хочете знімати, станьте там і знімайте, я вам не забороняю знімати.
Я можу і тут знімати. Так?
Просто як ви оприлюдните, подам у суд. Станьте там і знімайте.
Добре, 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 зразу в суд.
Пред'явіть, пред'явіть водійське посвідчення поки що.
Які документи?
Е, запитай причину, Сергій.
Я пред'явив інспектор, котрий мене зупиняв.
Ви керували автомобілем.
Чи той мене зупиняв, я йому пред'явив.
Я, немає різниці, я, вас, я на вас буду писати протокол.
Є різниця.
Е, який протокол запитай?
Чекайте. Чому?
За те, що ви керували автомобілем без паска безпеки.
Ви не бачили, ви мене зупиняли. Я бачу.
Е, запитай, Дурік, запитай е, фактичні дані, фото, відеофіксацію.
Зупиняв вас інспектор.
Запитай в інспектора, добре?
Давай, покажіть
Немає в мене даних фото.
Не питай?
Немає.
хоч які, покажіть хоч які.
Тому ви зараз мене...
Немає.
Ну, а як можете, як ви можете мене на словах ловити, що я був не пристібнутий?
Фото, відеофіксації немає.
Якщо він, твій напарник був теж був пристібнутий.
Ні, є свідок в автомобілі. Так.
Відстібнився, попросив просто відкрити капот.
Так, так.
Я відстібнувся при нім. От інспектор, от, от дивиться на мене.
Так.
При, при нім. Я відстібнувся.
Для цього є, для цього є суд, є прокуратура. Ви на мене напишете жалобу.
Ні, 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 ні.
Потім ми в суд будемо, суд буде виясняти, чи я згідно.
Ви хочете на...
Можна вас?
Я слухаю вас.
Ось я, ви мене зупиняли, так? Так, так, так. Ну, по якій причині?
Я вам поясню.
Які?
Коло машини.
Яка була?
Я вам все пояснив. Ще раз повторити.
А яка причина зупинки моєї? Повторіть.
Да, будь ласка, повторіть, Сергій, попроси, би він повторив.
Не пристебнуті ремнем безпеки були. Це є порушення правил дорожнього руху.
Я не Я не...
До нього говоріть, ви його
До нього?
Я не...
зупиняли, да, інспектор.
Серйозно? А ви що тут робите?
Так, так, до нього говоріть.
Ви тут робите?
А я можу собі тут ходити.
Зупинки.
Будь ласка, станьте на проїжджу частину.
А мені ви не дозволяєте? Руки заберіть від мене.
Тут, тут не можна вам відійдіть на тротуар.
Ру... Ні.
Відійдіть на тротуар.
Чому?
Я в жилетці, ви без жилетки.
Чому я маю свій паспорт і
І що? Поки що
А, а
інспектор я
ще не ввели зміни для жилетки, інспектор, не ввели.
Станьте на тротуар, будь ласка.
Ще не ввели зміни, що я повинен ходити в світловідбивачах.
Я не говорю, ви не повинні ходити по проїжджій частині.
І все. А при чому тут жилетка?
Ви не повинні ходити по проїжджій частині.
Там став дев'ять місяців. Самой. Все, правильно.
який термін знаходиться машина?
Руки до мене не простягайте, інспектор.
Відійдіть, будь ласка, з проїжджої
Чому я маю
Чому?
частини.
я їду з мужиком, котрий
Чому?
Бо ви на проїжджій
от це.
Де на проїзній частині?
частині стоїте.
Скажіть, от проїзна частина, а це вчора такі самі, як ви, ви тут казали, що тут можна стояти.
Чому термін знаходиться машина на території України?
Так що,
Навіть нема десять днів. Я їду відмічаюсь. Я позавчора їхав відмічати.
А може два місяці?
Я позавчора їхав відмічати на Тернопіль.
ну це таможня буде вирішувати, інспектор, таможня буде.
А?
Ви що таможник, чому я маю мене?
Якщо він, якщо він затримається на Україні, таможня забере автомобіль на штрафплощадку.
Багато є то так, я вовкав.
І з цим, і втратив я роботу, втратив навіть з тим ж мужиком, що я вписаний.
Розумієте?
Ну чому я маю пред'являти?
От.
Я ж не таможник.
Ви...
Що тут не таможен? Термін має бути машина.
Так, термін є, але розумієте.
Ну, як вона незаконно знаходиться на території України, тоді що робити?
Відкриємо правила. Тихо. Інспектор, відкриємо правила дорожнього руху і подивимося, які документи ми повинні пред'являти інспекторам дорожнього руху.
Так, так, так. Там все чітко, ясно пише.
Ви, пасажир, маєте прив'язати ремнем і мовчати, сидіти тихенько.
Вам все вже показували. Правильно.
Е, чому так?
Що все йому, що йому таке?
Бо тому що ви пасажир.
Ви зараз...
А ми були прив'язані, ми стали просто не
І що? Я не пасажир, я...
Що?
Що ви взяли, що я пасажир? Я пішохід.
А хто ви? Так, що ви порушите правила дорожнього руху?
Які правила дорожнього руху?
Що ви тут стоїте?
А що, тут не можна стояти?
Звісно, не можна. Бачите сюди десь пішохідну доріжку?
А як я маю перейти дорогу?
Де перейти дорогу? Там, де дозволяють правила дорожнього руху.
А якщо нема поблизу пішохідного переходу?
Тоді чекайте компанію, з компанією переход.
Якої компанії?
В групі двох-трьох чоловік правила дорожнього руху.
В правилах, будь ласка, покажіть мені.
А? Ви спочатку покажіть, що ви є громадянин України, покажіть свій документ.
Покажіть, який пункт. А яка різниця, чи я громадянин? А якщо я...
Велика різниця, зараз будеш закритий у ка пе зе, хочеш?
Ви до мене до ти говорите?
Да.
А чому?
Бо ти дурік, то тому.
По номеру.
А той реєстратор собі в сраку засунув.
Ух ти! Оце Ютуб буде кишіти. <laughs> нуль один нуль п'ять.
Серий. Ну що? Я інспектора під'їжджаю, ти дурік, каже.
Як він сказав на мене?
Як це може бути, скажи?
нуль один нуль п'ять. Отак мене інспектори сьогодні в Мамайзях назвали дуріком. Головний інспектор, який назвав мене дуріком.
Я був три дня, я вісім тепер став.
Що, що?
Понятно, заради Бога.
При чому тут ремні? Паспорт покажіть, який термін знаходиться машина.
Вот я. Ну і там.
По всім вся ситуація. Все.
Просто там маєте, маєте перевірити мої документи. І все.
Ну, ви чекайте, поки ви не хочете пред'явити, я буду писати по Я буду по таможні пробачити законно
Почекайте хвилинку. Зараз ви не хочете зараз по таможні, по таможні зупинити.
Е, добре, покажте нам документ, який засвідчує, що ми не перетинали таможню.
перебування.
Документ.
Коли я правдивий, тоді буду.
Телефонні дані не рахуються доказом.
Ні, я вам не збираюся пред'являти, я водій.
Добре. Якщо скажи їм, най покажуть тобі документ.
Ви поки що не їдете. Бо ви мені не пред'явили документи, посвідчення водія, я ваші дані не записав.
Я все продивляв.
Я ваші дані не записав.
Я вам продивляв. А ви не маєте їх записувати. За ким згідно маєте записувати мої документи?
Як не маєте? Ну а як мені, наприклад, протокол на вас?
Е, покажіть, е, скажи, най покажуть фотофіксацію твого порушення, тоді ти покажеш їм документи, так.
Я щось нарушив? Доказательства просто. Хоч якісь доказательства, покажіть, що я просто порушив чи з ремнем, чи без ремня.
Порушив, так, будь ласка. Показання свідків покажіть, інспектор.
Вас...
Я повинен фіксувати порушення.
Ні.
Ваш інспектор говорить, що я був пристібнутий.
А чи ви...
Ви говорите, що ні, а ви мене не старали. Як я можу знати, що я був...
Ви не зупиняли, так, інспектор.
Як я можу знати, що ви можете знати, що я був не пристібнутий? Якщо інспектор мене сказав, я був пристібнутий, я розчепився, тому що відкрив капот, що відкрити капот. Він покажеться, бачу, ваш, ваш напарник.
А я часто буду приходити сюди на кольцо.
Тепер таке сообщення йде. Обзивати теж не красиво.
Будемо в Ютубі з зірками.
Я вас не, не обзивав.
На, на дорожньому контролі.
Обзивали. Так, так. Просто не хоче соглашатися.
Це будуть зірки дорожнього контролю у нас тепер. Вот моя Мазда.
Сама?
Да.
Мені вже треба більше п'ятнадцяти минут уже.
Що що? Кльова Мазда була, не в мене?
Більше п'ятнадцяти минут. Більше п'ятнадцяти минут вже затримують мене.
Скільки?
Більше п'ятнадцяти минут.
А.
А скільки можна? Протягом?
Інспектор записує на руці і пише смс-ку.
Перезичте, будь ласка.
СМС-ку пише, значить, буде пробивати машину по таможні через СМС.
То я раз до кума дзвонили.
Це нова технологія в нас інспекторів.
Чуть утекли, бо то я безголовий тип.
Да.
Да?
Да.
Ну понятно. Зачем тут палець йому? Я так і довго не врубаю. Десь вже сирену включили, та сирена не було включено.
Я бачу.
Мігалку, видів?
Угу.
Першій жінці, що готувала їсти, я даю вечерю. Обід.
Ні, він твої номера записав на руці.
На автомобілі ви заїжджали чи поляк?
Що кажете?
На автомобілі заїжджали ви чи поляк?
Я заїжджав з поліком.
А яка різниця?
Весь поляк.
Да.
Коли це було?
Сірий. Е, кого це має хвилювати?
Ну да, ще то да.
Наші працівники.
Інспектор, я можу їхати?
Пару хвилин будете їхати. Зараз смс прийде.
Ага, зрозумів. Покажете нам, е, скажи, пусть вони тобі покажуть документи з штампом з таможні.
Я не збираюся вам показувати, що я перевіряю.
Ні, йому, йому, серйозно, попроси, будь ласка.
Я не збираюся йому теж.
Тому це, значить, це не буде доказом.
Це для мене перевірка.
Іменно для вас, іменно для вас.
А, ви спробуєте взяти.
Я для себе перевіряю, чи законно перебуває автомобіль на території України.
Так, для себе.
Зрозумів. І затримувати ви його не зможете.
Затримувати я його і не затримував. Я його зупинив тільки.
А ви сказали, що затримуєте.
Так.
Ви мені сказали, що я затриманий.
А він мені не пред'явив документи, повністю, повністю документи.
А документи, які зазначені у правилах дорожнього руху, вам повинні.
Підтверджують. Що? Не тільки.
Вам повинні пред'явити, які зазначені.
Не, і не тільки. Якщо водій керує, громадянин України керує іностранними машинами, він повинен показати за паспорт або договора, що він законно керує даним транспортним засобом.
Паспорт який? Він показав вам паспорт український. Ти показував український паспорт? А в нас і не паспортний режим, тому що у нас не потрібно
Не потрібно, не потрібно показувати.
Що це таке?
показувати паспорт український.
Що за поняття паспорт?
Ну чому ви кажете, що він паспорт повинен вам показати?
Чому я паспорт з собою маю возити взагалі?
Ви не маєте возити. Ну а як мені перевірити, якщо б ви їхали на нашій машині, ви вже давно поїхали.
Понимаєте, я тут не, не чистюсь, я, получаюсь, на таможні. Я відмічаюсь, я проїхав, я вернувся, я з роботи вернувся.
Ну.
Вот мій напарник зо мною в Тернополі, їде.
Хорошо, ви заїхали і їдете тут два роки, так?
Тільки
В Тернопіль.
Дивіться,
Та
два роки,
ви заїхали...
ні, нема два роки.
інспектор.
Ні, ну наприклад, ви заїхали і їдете два роки.
Ну да, допустим.
Що митниця буде вас ловити по, по Україні?
А чому ловити? Якщо я нарушу, ми сфарати, я платю. Якщо я нарушу, понимаєте?
Що платиш?
А що ти платиш?
Протокол, якщо я щось нарушу.
Що ти платиш?
Який протокол платиш?
Якщо я щось нарушу. Якщо протокол, якщо я протокол напишете на мене, я, я, я в суді.
Не говори багато. Що ти говориш багато? Ти ні... От прийшла смс.
Мене що я заплатив свої права.
Ні, не прийшла смс-ка.
За своє порушення заплатив.
Ой, боже, ти з Мамайки? Дружиш?
Так, я з мамайцю, я не дружище вам, ви це розумієте?
А хто ти?
Я ж на вас дружище не кажу.
А хто ти? Ти мені хто?
Ви ж не мій друг, розумієте?
Я не хочу мені.
Що що?
Не хочу мені.
Так. А чому ви називаєте мене дружищем?
Можете їхати. Поки що у вас все грає. Поки.
А ви покажіть, будь ласка, мені. Так для себе інтересно, я для себе.
Я ж я для себе перевіряв.
Ну для себе інтересно.
Я на митницю дзвонив і перевіряв.
Термін ще не пересрочений, щоб ти не було катавасі, водій паспорт. Створили, подивилися.
Ну я ж вам так і показав, правильно, інспектор?
Що?
Паспорт покажіть.
Який паспорт польський?
Дивись, ти громадянин Польщі?
Так, є паспорт, але вдома. Я не...
Польський є?
Що ти смішний чи що?
Є, є, є. Є польський, то мене вдома, я не знаю, що в мене вдома польський теж є.
Хорошо, дивись. Ти кажеш, у нас не паспортний режим, так?
Так.
Що громадяни інших держав мають мати при собі паспорт і показувати нам на дорозі, а ви не маєте. Чого так?
Так?
От ви знаєте законодавство.
Добре.
Так писано, правило.
А ви знаєте?
Га?
Ви, а ви знаєте? Ви ж закон України про міліцію не знаєте.
Я що не знаю, то я піднімаю документи і читаю, що не знаю. Бо я все не можу знати, бо не голова, не комп'ютер.
А ви повинні знати, інспектор.
Зрозумів.
То, що стосується безпосередньо дорожнього руху, то я знаю. А то, що я питав у чоловіка, це не дорожній рух, це вже серйозніше питання.
Е, ви, ви його маєте питати ще щось інше, крім дорожнього руху, інспектор.
Ну а що ні, якщо він керує польським автомобілем?
А ви хто? Хто? Що у вас пише на машині? Ви Державтоінспекція, вас стосується тільки все, що, що рухається на дорозі, розумієте?
Держінспектор. Що? Ну а він що, не по дорозі рухає?
Автомобілі. Так.
Ну а я його не за автомобільні документи питаю.
Паспорт український, це польський, це автомобільні документи.
Автомобільний документ.
Паспорт це автомобільні документи, ви зараз кажете, так? Паспорт.
На законність перебування автомобіля.
Польський.
То це не стосується паспорта, треба, щоб знати законність.
Законність перебування автомобіля буде перевіряти таможня служба, інспектор. Ви не беріть на себе такі великі повноваження, бо ви не таможня служба. І ви нам не показували посвідчення таможенника.
Щасливо. Щасливо їздити, у мене його немає.
Ну, значить, нема, тоді більше не питайтеся.
Щасливо вам.
Я буду часто приходити сюди на кольцо.
Добре.
Будемо з вами часто спілкуватися.
Добре.
Добре?
Приходьте, нам скучно буде без вас.
Добре.
Будьте здорові.
Так, ваш. Що ти знову?